Bonjour. Скажіть мені, будь ласка, ви часто хочете розказати французам про свій досвід минулого життя, про своє нове життя, про те, ким ви працювали, що ви раніше робили, де ви навчалися, але не можете часто це зробити, тому що не знаєте лексику і не знаєте passé composé. Це король минулих часів. Вже на YouTube-каналі ви можете подивитися коротеньке відео про Passé Composé на базі курсу «Французька Едіто Адіо», який стартував сьогодні. А я з вами ділюся зараз п'ятьма фразами французькою мовою в Passé Composé, які вам стануть в нагоді завжди, коли ви хочете поділитися досвідом свого життя з французами. On y va? Je suis née en Ukraine, à Kyiv. J'ai grandi à Paris, en France. J'ai fait mes études à l'Université des langues étrangères. Je suis devenue un prof des langues étrangères. J'ai changé ma vie pour le mieux. Пишемо свої приклади в коментарях і bonne journée, не переключайтесь з мого каналу.